Скоро Пасха, і необхідно, щоб на вашому святковому столі стояв бурячок з хроном. Мої вітання усім, хто дивиться мій канал, друзям, підписникам особливе. Готую бурячок. Бурячок з хроном. Це відео з архіву. От в мене вже буряк відварний. Чого я вирішила це відео вам показати? Тому що подивилася вчора відео свого улюбленого блогера. Він теж готував бурячок з хроном. От в мене такий хрін, куплений був за 5 гривень, уявляєте? Ну, це декілька-декілька років назад. Тепер таких цін, звісно, немає. Зараз я хрін добре-добре почищу і покажу, що буду робити потім. Верніше, як я буду його натирати на терці, яким способом. Отже, хрін я добре почистила, промила, обсушила і навіть трішечки спробувала натирати на терці. Зараз я вам покажу. От терка, наверх вдітий кульочок. І зараз покажу сам процес натирання. Дуже цікаво, між іншим. Ну, можливо, вже багато людей так робить. Ну, я на той час робила це вперше, і мені було дуже-дуже дивно. От. Спочатку, так, знаєте, все добре йшло, а потім вже в кінці якось так я додала більше сили, і кульочок трішечки був прорвався, але це нічого страшного. Все рівно, знаєте, на тих поділках дрібнесеньких мало що залишилося того хрону. Потім дуже погано вимивати ту тертушку. От. Але скажу так, що наплакалась я коло того хрону <laughs> добре. От бачите, отак натирається. Була здивована, що не прорвався кульочок. Попробуйте, чи у вас так вийде, як в мене на той час. От бачите, я вам показую, що все нормально, кульок цілий. Ну, хрону в мене багатенько, тому що я дуже люблю, щоб бурячок був такий, знаєте, як кажуть, ядрений, такий моцний. От. І наплакалась добрече коло нього. От бачите, от стільки вийшло в мене хрону. От вам показую, який кульочок. От, що трішечки він такий прорвався, але в самому кінці. От. Добре, зараз я це все витришу, тому що шкода, щоб, <laughs> знаєте, пропадав цей хрін. От, бачите, трішечки-трішечки такий от прорвався. Буряк натирається на самому дрібненькому оцьому розміру в тертушці, або на тому, що ми натираємо деруни. Отже, і бурячок я натерла, і зараз буду поєднувати хрін з буряком. До смаку буду додавати сіль, цукор і оцет. Все, більше нічого додавати не буду.
Отже, бурячок з хроном готовий. У мене два кусочки ковбаски. І зараз я пробую. Я вже спробувала, він такий, знаєте, добрий, моцний вийшов. От. Але хрін має таку властивість випаровуватися. Дуже-дуже такий пекучий в мене вийшов. Ну, все доводите до свого смаку. І зараз я все перекладу в баночку на довге зберігання. От, і залишу на презентацію, щоб вам показати. Такий бурячок у нас з хроном готують і на різдвяні свята, і на Пасху, а Пасха на носі, так що готуйте. Це класна така закуска, яка робиться до м'яса, до ковбаси, хоч копченої, хоч своєї печеної. До речі, ви подивилися відео з моєю ковбаскою домашньою, як я роблю. Хто не подивився, обов'язково зайдіть на канал і подивіться. Так, дуже потрібно таку гарну кришечку, щоб, знаєте, вона не пропускала. І тримати в холоді. Може стояти дуже-дуже довго ця закуска. Ну, от так я прикрасила бурячок з хроном на той час. Це дуже-дуже смачно. Готуйте на здоров'я. Відео з мого архіву, з мого кулінарного каналу ютубовського. Хай вам щастить, друзі, в усьому. Дякую за перегляд цього відео. До побачення!